Сьогодні відос про гриби. Про гриву льва, про мухоморчик і про псилоцибіновий. Що перший про гриву льва. Всіх, в кого ну, розумова робота і треба, щоб мозок був ясний, класно висипався, швидко думати, легко. І у вас ну, взагалі там розумова робота. Тобто програмісти, ну або всі ці, то вам, мені здається, ну просто must have. Раз в місяць, раз в місяць, ні, раз в два місяці, наприклад, в мене, ну, я зараз п'ю цю гриву льва. Що воно дає? Перше, спиш, висипаєшся, easy. Думати стає просто легко і, фай- і кайфово. Сам процес оце думання, мислення починає подобатись, бо тобі дуже думати легко і приємно. Ну от представте, як, там як трактор їде, якийсь, а потім ти так полетів. О, так от робить грива льва. Наприклад, ну, в мене по роботі я, ну, до третьої години я ще міг якось там третя, четверта розумову якусь роботу робити, потім все-таки туман. І таке, ну, не знаю, як, як, як трактор став, мозги моментами просто відмовлялись працювати, і ти вже не міг думати. З цим от до, до вечора можеш сидіти впахувати, поки ти вже чуєш, що вже організму такий от, а мозок чистесенький, легко думати і все класно. Друге, мухомор. Мухомор нова для мене була штука, мені сподобалось, воно у нас легальна. Хочу наголосити на, на тому, хто поняв, легальна штука. Підвищення настрою, повишення, ну, кольоровість кольорів, все так класненько, ще щось, і, ну, теж класно висипаєшся. Просто я любитель поспати, і оце в комплексі грива льва з мухомором спиш, ну, я не знаю, як вам передати той сон. Як, як, як в дитинстві, отак от якось. Ну, так, так смачно спиш, що... І там, ну, грамовки, ну, якщо чуть-чуть більше дати, подивитися там трошки інший ефект, можна більше не давати, можна, ну, там як мікродозинг називається, що мікро, по чуть-чуть, а є можна ще більше. Можна по чуть-чуть пробувати і все. І буде нормально. Третій, е, псилоцибіновий. Псилоцибін, е, якщо той, хто дивиться, у вас є таракани в голові, ну всяка така фігня, лізуть там ліві думки, щось ви такі негативні, песимістичні, щось вам не подобається одне друге, щось незадоволені життям, або ще щось, забийте болт. То е, відкладіть хоча б так, ну, до двадцяти семи-восьми років. І перше відосик, як стати сильним, позакривайте собі якісь приколи в голові, хоча б додайте одну корисну звичку собі в життя на кожен день, щось одне. Виберіть собі, що хочете, там хоч в листочок рівно ставити в себе на столі, ну, але кожного дня ви проходите, він у вас мусить чітко рівно стояти. На протязі одного року проживіть з цією одною корисною звичкою, подивіться, що з вами станеться, і тоді можете гриб. Чому вважаю його корисним, помимо того, що він прикольний, з ефектами?
Е, представте собі, що ви живете, і от ви як живете. От, наприклад, от ви є зверху у вас такий ліхтарик, і от ваше життя, ви йдете собі так от по, по дорозі, ви тільки світите з одної сторони і бачите все своє життя з одного такого от ракурса. Ну, тобто, отак от, як представили, отак от, бачите. Оцей псилоцибін що дозволяє? Побачити все те же саме життя, все, все те же саме. Нічого не міняється, тільки ніби якщо б вам хтось би включив цей от ліхтарик зі сторони, отак. І ти бачиш все те саме, ну деколи починаєш бачити і розуміти якісь такі мертві точки, яких ти ну, взагалі не міг був побачити. В мене що це дало? В мене було два страхи оказатись слабим, з яких я просто не знав. От я взагалі не знав, що в мене були такі страхи, якби не дані <laughs> гриби. І який прикол? Представте собі відчуття, що ти все своє життя ходив з двома рюкзаками, з яких ти просто не знав, тобі просто було важко ходити. І в один момент вони відпали. І наскільки легко стало потім ходити, бо ти вже без тих двох рюкзаків. Надіюсь, ну, було корисно, тому всім лайкосики, удачі, хорошого настроєння, там, держитесь і <laughs> щоб у вас все було чітко. Па-бам.